Добрий день, малята! Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Влітку листя зелене, бо в ньому є особлива речовина – хлорофіл. Коли дні стають коротшими, а ночі довшими, сонце світить менше, і в деревах з'являються нові барви, які до цього були приховані. Вони стають жовтими, оранжевими і червоними, і це робить осінь справжньою чарівницею. Осінь – це час, коли дерева готуються до зими. Листя опадає, щоб деревам легше було перезимувати. Це захищає їх від випаровування води в холодну пору року, коли її бракує. Опале листя слугує чудовим добривом для ґрунту, роблячи його більш родючим. Навесні цей шар захищає землю від вимивання водою. Взимку, коли все вкриває сніг, листя стає додатковою ковдрою для тих, хто зимує під землею. Сьогодні, малята, я пропоную вам виготовити осіннє листя з кольорового паперу. Прямокутники жовтого та червоного кольору згинаємо навпіл, щоб утворилися ще два, але менших прямокутника. За допомогою лінійки та олівця на червоному прямокутнику малюємо діагональ. На жовтому прямокутнику по діагоналі малюємо ось таку криву півкільцями та вирізаємо. Обидві заготовки складаємо гармошкою та проклеюємо посередині.
Ось таке осіннє листя у нас вийшло. Чекатиму, діти, на ваші роботи. Дякую за увагу та до наступної зустрічі!